Вітаю усіх на моєму каналі. Хочете здивувати себе та близьких смачною вечерею і при цьому не витрачати багато часу на приготування? Впевнена, що ви бажаєте цього. То спробуйте приготувати цю страву. Смачна, ароматна, ситна, проста в приготуванні з доступних інгредієнтів. Готується швидко, справиться кожен. З інгредієнтів нам потрібні одне куряче філе, один баклажан, одна цибулина, молоко, картопляні ньоки, спеції та натертий сир. Спочатку нарізаємо куряче філе невеликими шматочками та маринуємо його. Додаємо паприку, часник та солимо за смаком. Також м'ясо здобрюємо чорним молотим перцем. Замаринували та відставили в сторону. Дамо деякий час насититись смаками спецій. Цибулю нарізаємо дуже дрібнесенько та на суміші з рослинного та вершкового масла смажимо до прозорості. До цибулі додаємо куряче філе та смажимо до готовності. Поки м'ясо готується, підготуємо баклажан. Наріжемо його невеликими кубиками та підсмажимо на рослинній олії. Філе готове та смачненьке, викладаємо його у форму для запікання. Коли посмажиться баклажан, ми його також додамо до курячого м'яса.
Залишилося дати обробку ньокам. Спочатку підсмажимо їх на вершковому маслі, буквально 2-3 хвилини. Тоді зальємо молоком, закриємо кришкою і 3-4 хвилини залишимо томитися. Перекладемо їх до нашої компанії, все добре перемішаємо, затрусимо сиром та ставимо в духовку запікатися. Додамо страві рум'яності та неймовірного запаху плавленого запеченого сиру. Через декілька хвилин виймаємо з духовки, і ось така смакота в нас вийшла. Для варіанту смачної ситної вечері ця страва просто причудова. Раджу, спробуйте. Опис, як завжди, залишу під відео. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Усім миру та добра. До нових зустрічей!